Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять третє квітня, і я хочу показати, що я помітила у своєму садку. Шкода, дивіться, бачите, чорна смородина, все ж таки плоди змерзли. Починають чорніти, не всі, звичайно, але я думаю, ті, що більші і швидше зав'язалися. В суботу вони все ж таки змерзли, от подивіться, яка тут чорнота. Ну, але між ними є й здорові, тому щось, напевно, і залишиться. Але вразило мене не те. От дивіться, що я помітила. Отут крутяться листочки. І коли я подумала, що це хвороба, і пробрала їх, подивіться, яких друзів я зустріла тут. І це є тля. Їй, на жаль, нічого не шкодить. Ні мороз, ні холод. Вона собі прекрасно росте і розвивається. Тому сьогодні я буду рятувати свої кущі отаким препаратом від Сингенти. Це препарат Енджіо. Він дуже гарно працює від усяких квіткоїдів, пилильщиків, від тлі. Дуже гарно. У минулому році в нас була тля на груші і так, що ми не розуміли, що це таке, аж поки не побачили цих жучків. Ну і цей препарат дуже гарно працює. Тому сьогодні обов'язково оброблю свої кущики від такої нехорошої штуки, як тля. А ще, гуляючи по своєму садочку, я звернула увагу на персика. От дивіться, які листочки. І так, як я розумію, де-не-де починається курчавість листя. Бачите? Воно, звичайно, не масово, але на кінчиках пагонів уже починає проявлятися ця хвороба. Тому сьогодні я оброблю свій персик отаким системним фунгіцидом профілактичної та лікувальної дії, який називається Скор. Сподіваюся, що я врятую своє деревце від цієї напасті, тому що, ось дивіться, тут відцвітають квіти, і вони не змерзли. Всередині живі-живі персики. Так що, як все буде гаразд, будемо цього року з урожаєм. Але оскільки в нас був сезон дощів, не було часу обробити черешні і вишні, оскільки вони вже почали відцвітати від черешневої мухи. Для цього в мене підійде такий препарат, як Актелік чи Актелік. Тому сьогодні в мене буде обробка дерев і кущів в проміжках між дощами від усяких гризунів, сисунів. Ну, одним словом, від усяких шкідників будемо рятувати свій садочок. А потім за потреби, якщо буде потреба, також будемо рятувати і від хвороб. Тому, друзі, не лінуймося, обробляймо і будемо обов'язково з гарним урожаєм.